Зараз подивимося. Зараз подивимося, що тут.
Там одна є на нього, а одна на нього і сестру, я так розумію.
А, як, як спадщина чи, чи як переписання?
Є дві ділянки. Ну, та, та.
Мені колгоспи не працює.
Переважно того дуже спадкоємці переробляють, бо старі собі ще державний акт переробили, коли вони вже мали нові того поля. О.
Свідоцтво право на спадщину п'ятдесят. Так. Так. Свідоцтво про право на спадщину, я Кос Ю Р, приватний нотаріус. Так. Посвідчую, що на підставі статті один два Цивільного кодексу, один два тисяча двісті шістдесят один Цивільного кодексу спадкоємцем зазначено в цьому свідоцтві майна Дембіцької Єфросинії Василівни, яка померла третього жовтня дві тисячі одинадцятого року згідно з статтею тисяча двісті шістдесят шість Цивільного кодексу, є її онук Дембіцький Михайло Михайлович. сімнадцятого жовтня сімдесят шостого року народження, реєстраційний номер облікової картки і так далі. Спадщина відповідно це свідоцтво складається із права на земельну частку, пай розміром два нуль п'ять гектара. Ем, так, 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 е, земельну частку пай е, номер сто сімдесят два нуль п'ять, то, то є разом, так? Що тут таке? Так, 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 то є разом. Гектар, і тут тридцять вісім сотих, і тут двадцять п'ять сотих.
Ну, там в трьох, так? Чи в трьох ділянках?
Так, три ділянки, три ділянки.
Ну.
Загальна площа, та загальна площа два гектари.
Є тут переважно або спадщина, або суд забирає.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки е, для громадянина Дембіцького Михайла Михайловича, прошу голосувати. Хто за? Три за, проти немає, утримались немає. Так. Це. Заява. Сидорко Богдан Васильович просить затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі загальною площею один кома вісім тисяч триста п'ять десятитисячних гектара, нуль кома дві тисячі шістсот тридцять сім десятитисячних гектара, нуль кома дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім десятитисячних гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з кадастровим номером нуль два сімдесят вісім нуль один двадцять п'ять нуль один сорок сім, яка розташована за адресою Тростянецька сільська рада.
Ніхто нічого не коментує. Угу.
А де воно тут? Чомусь не вказано, де Тростянецька сільська рада, населений пункт.
Населений пункт Бро... е, що то було?
Та тут всі. Ага.
Стільсько пише.
Добре, добре, зараз подивимося. Добре.
Ну, Вася робив все.
За межами якого села?
Є витяги з державного кадастру про земельні ділянки, є документації, виготовлені відповідною земельно-порядною фірмою, сертифікований інженер-землевпорядник Савка у двадцять четвертому році виготовлено.
За межами
Ніби все тут в порядку, прошито, прошнуровано, пронумеровано, як положено. Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити технічну документацію на е, щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянина Сидорка Богдана Васильовича за межами населених пунктів Стрийського району? Хто за, прошу голосувати. Ігор, ти за?
Та, та я там забув.
Добре, три за. Утримались, проти немає. Так, заява. Максимів Уляна Ігорівна просить затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати у власність земельну ділянку загальною площею нуль кома дві тисячі сто шістдесят дев'ять гектара для БОЖБ, яка розташована за адресою село Вілів, вулиця Шевченка, шість. Відповідно, є витяг, є технічна документація, виготовлена землевпорядними, землевпорядною організацією. Також яка документація. Я подивлюся, що є підписи. Кадастр М, так? Так, староста також є її підпис на, біля на даній документації. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію та передати у власність е, земельну ділянку площею нуль двадцять два сотих майже
Ага. Є. Ага, Углерище. Пам'ятаєте?
Як як?
гектара? Прошу голосувати.
Углерище.
Хто за?
Углерище.
Так, троє за. Утримався нема, проти нема.
Припис. Углерище.
Так, громадянка Яш Наталія Степанівна просить затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передати у власність земельну ділянку загальною площею один кома п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят три десятитисячних гектара для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Ділянки з номерами нуль, кадастровими номерами нуль чотири тридцять п'ять, нуль три вісімдесят два і нуль один двадцять, Трос-, е, розташована за адресою село Стільсько, Тростянецька сільська рада Львівської області. Також я ж повідомляю, що раніше право на безоплатну приватизацію за даним цільовим призначенням не використовувала. До заяви додаються оригінал документації землеустрою, в разі необхідності проведення обов'язкової експертизи позитив, позитивний висновок державної експертизи. Так, маємо витяг державного кадастру тих ділянок з відповідним штрих-кодом. І маємо технічну документацію, е, сертифіковану, виготовлену сертифікованим інженером землевпорядником відповідним дотриманням норм законодавства. Землевпорядник Савка Ярослав Васильович. Відповідна документація пронумерована, прошнурована. Депутат Стільської ради, що нам скаже?
То що є? Типу є?
Так, то є. Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити технічну документацію та передати у власність дані земельні ділянки за загальною площею е, один гектар п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят три десятитисячних, прошу голосувати. Хто за? Так, три за, проти немає, утримався немає. Я ж знову Наталія Степанівна просить затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передати у власність земельну ділянку площею два кома сорок чотири тисячі двісті сімдесят тисячних гектара для ведення товарно сільськогосподарського
Що?
Місяць, так?
виробництва. Кадастровий номер нуль один двадцять три нуль нуль сімдесят п'ять
Чуєш, там ти сервітут той робив.
Я нічого не робив.
Тій Уляні.
Я...
нуль чотири двадцять
Добре, я скипаю до
нуль чотири чотирнадцять. Тростянецька сільська рада, Львівська область. Пані Яш. Так, в наявності всі необхідні документи. Прошнуровано, пронумеровано, з підписами, підписами, з підписами землевпорядної організації, старости села, представник органу місцевого самоврядування, суміжними землекористувачами.
Утримався. Хто за те, щоб рекомендувати сільській раді затвердити дану технічну документацію та передати у власність земельну ділянку для Яж Наталії Степанівни, прошу голосувати. Хто за? Е, Три за, проти немає, утримався немає. Так, третій пакет документів. Вона ж Яж Наталія Степанівна просить затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передати у власність земельну ділянку площею один кома п'ятдесят дев'ять сімдесят три гектара для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Кадастровий номер нуль чотири нуль шість нуль три вісімдесят один нуль один двадцять чотири, село Стільське, Тростянецька сільська рада. Є витяги з Державного земельного кадастру один, два, на три земельні ділянки. Є технічна документація, виготовлена землевпорядною сертифікованою організацією з підписами директора Струк і інженера Савки. Ну, відповідний зміст, е, наявні документи, то на сорок п'ять сторінках. Є, є підписи е, суміжних землекористувачів, старости Стільського старостинського округу пані Мирослави Левицької. Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити дану технічну документацію та передати у власність загальну земельну ділянку загальною площею один кома п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят три десятитисячних гектара, прошу голосувати. Хто за? Три за, проти немає, утримались немає.
Є.
За. Так. Так, є клопотання, е, заява Дуфанець, Дуфанець Борущак Марти Іванівни на ім'я голови сільської ради. Вона просить надати дозвіл на розроблення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості орієнтовною площею один кома шістсот п'ятнадцять тисячних умовних кадастрових гектарів для ведення сільськогосподарського товарного виробництва, село Бродки. Є паспорт, є картка фізичної особи, є довіреність.